Будуть квітнути лілії. Мої дорогенькі, доброго вам дня. Я прийшла до Валюші, тому що Валюша прикупила нові квіти, і я хочу про них зняти відео, тому що було багато запитань. І зараз вам покажу. Бачите, скільки у Валі лаванди. Ось, бачите, скільки лаванди. Між лавандами айстри. У Валі дуже гарні айстри. Просто дуже і дуже і дуже. Так. Потім ось волошки, красуні. Красуні волошки. Бачите? Садова волошка. Дивіться, яка краса. Айстри, лаванда. Потім іде сантоліна. Мої дорогенькі, бачите, які сантоліна. Отака зелена, а потім жовта. Ну, жовтим та й та цвіте, але це така сиза, а це така зелена. Це все черенкується взимку. Боже, вибачте, все черенкується восени. Все розчеренковується, а потім вона наростає. Бачите, такі плантації. І Валічка потім усе продає. Вона вже зараз по 100 гривень кущик продає лаванди, сантоліни. Ну, в неї дуже айстри гарні, вона на зріз їх продає і все так далі. Така у Валі гарна картопля. Ну, що таке є сонце, гарна земля. Бачите, яка гарна картопля. Там часничок, цибулька, будуть огірочки, дуже гарні помідори. Ось у Валі травичка. Зараз я вам ще покажу травичку. Тут ось гвоздичка, яка зимує. Оце ця гвоздичка зимує. Ось ця гвоздичка зимує. Ось оця низенька така зимує. Ось оця зимує. І оця зимує теж. Це деревій, кущики деревію, бачите, мої дорогенькі. Людина працює, звичайно, на ринок. Отакого кольору деревій. Але бачите, які гарні кущики, правда? Сьогодні Валюша прикупила ось турецьку гвоздичку. І я вам хочу зняти про неї відео, тому що... Чому? Тому що там я знімала у Валі відео між квітами і була турецька гвоздичка. Десь вона просто насіялася. І я вам скажу, що дуже багато людей зацікавилося. Але вся біда в тому, що у неї там просто один кущик був, просто десь насіялось та й все. Але дуже багато людей зацікавились. Дивіться, яка це краса, правда? Яка гарна. Ну тут камера не показує, але це взагалі темно така бордова, аж така аж чорна квітка. Ось отака вона. Отакого вона кольору. Отакого, бачили? Отакого. Камера. О, такого. Це така червона, теж дуже гарна.
Це така бордова, але зовсім інша, тому що тут, ось, бачите, з такою серединкою білою, така вона аж така чорна. А тут серединки білої нема. Вона не камера не показує, але вона теж така темно-бордового кольору. Це така рожева. Ну і це рожева. І оці кущики турецької гвоздики Валюша прикупила сьогодні. Один кущик коштував 50 гривень. Ну, це дуже, це просто безподобно гарна. Неймовірно гарна така. Яка вона гарнюща. Я вам скажу, що, бачите, вона височенька, сантиметрів 70. І дівчата мені запитували там, чи не продає Валя турецьку гвоздику. Я відповідала, що не продає, тому що у неї там один кущик насіявся, він у неї для неї. Насіявся просто, ну так насіявся, знаєте, як і та й вже і ріс. Так у мене десь насіялося, та й вже росло. Я вам скажу, що турецька гвоздика – це дворічна рослина, тому що ось оці кущички, так, це розсада і посів у прошлому році був. Купуєте насіння або збираєте своє. В цьому році ви сієте, у вас росте розсада, а в наступному році ви вже буде вона квітнути. На другий рік вона заквітає, тільки так. Ну, Валя ось прикупила, я не бачу, щоб тут біля корінь було дуже багато дітей. Ну, ось я бачу тут дві маленькі діточки, тому що оці кущики в цьому році поквітнуть. Валюша збере насіння, посіє. Якщо буде тепла зима, можливо, щось і підросте. І якщо в цьому році вона збере оце насіння і посіє, і виросте розсада, то, можливо, в наступному році буде квітнути. Але це 50 на 50. Тому що в цьому році сіємо, в наступному році тільки вона буде квітнути, тільки так. Тому я вам скажу, що мені турецька гвоздика і не подобається. Чому? Тому що оце такий цикл. Вона не багаторічна. Тому коли сьогодні люди продавали, так, такий кущик 50 гривень. Скільки тут? 4-5 поділочок, ну, таких віточок, так. То жіночка розповідала, що це багаторічна. Ну, я пройшла, ну, що я буду говорити? Знаєте, вона ж наша, місцева.
Ой, що ж я буду людині <laughs> бізнес, але так не можна робити, тому що треба казати, що це дворічна рослина, що в наступному році у вас її не буде, просто не буде. Якщо біля коріння є там маленькі віточки, які не квітнуть, то, можливо, вона у вас і буде. Якщо немає, то у вас її в наступному році не буде. Збираєте насіння, сієте в цьому році, і тоді у вас буде в наступному році розсада, а через рік у вас буде красота, дворічка. Але вона гарна. Єдине, що, звичайно, для неї треба обмежувач, тому що Валя ось так посадила, завтра сонечко буде, і її треба підв'язувати. Я терпіти не можу підв'язані рослини, просто не можу. Але ж вони гарні. Тому, а може тут Валя під деревом посадила, то, можливо, і не треба було підв'язувати, тому що коли вона, можна, вона виходить гарненька, але потім, коли вона виростає до сантиметрів 50, їй треба ставити отаке коло, обмежувач, щоб вона, коли вітер і дощ, щоб вона не падала. Тому що коли вітер і дощ, і навіть і такі гарні кущики, вони все-таки падають. І моя ніжка. То вони все-таки падають. Тому дуже гарна, є різні кольори. Я вам скажу, що вона, звичайно, дуже-дуже гарна, тому що має різні кольори, має різні квіточки, так? Але обов'язково треба обмежувач, обов'язково, тому що коли дощі буде падати, і заквітає на другий рік. Якщо купуєте насіння, сієте, а наступному році тільки буде квітнути. Тільки так. Тому, коли вам кажуть, що це багаторічник, то ви не вірте, що це багаторічник, тому що ні. Ой, мої дорогенькі, мої дорогенькі, що я вам скажу? Такий у Валі гарний деревій, бачите, такого кольору. Отакі кущики. Ось отакі кущики коштують 120 гривень. Коли буде квітнути, кущики дуже гарні. Дуже-дуже гарні. Гвоздичка. Оця гвоздичка, вона зимує. Ця гвоздичка зимує. Валі її було багато, вона її, звичайно, в прошлому році дуже багато продала. Оце те, що залишилось на... Вона її потім розсадить по одній і буде красотень. Це низенька такого кольору. Це теж не така сантиметрів 15. Ну, а ця вже, бачите, розтрьопа, трішки вища. Отака краса. Гвоздички. Це вівсяниця різна. Будуть квітнути низькорослі лілії. Бачили, яка краса? Це теж вівсяниця, така схожа на мшанку. Бачите, яка вона? Дуже-дуже маленька, низенька. А це Сама найкраща вівсяниця голуба. Бачите, яка красуня, правда? Це вже квітне. Яка красуня. Але, мої дорогенькі, у неї, бачите, які? У неї найтовщі оці віточки. Я навіть не знаю, як вони в траві називаються. І вони самі голубі. Це з усіх вівсяниць найкраща. Найкраща. Валя її весною ранньою розсадила. Так вона квітне. І така вона красунечка. Мені вона теж подобається. Я у Валі брала на бордюр. Бачите, яка гарна вона на сонці. На півтіні вона у мене не така гарна, вона не така голуба. А на сонці то це взагалі просто дуже-дуже гарно. Тому, мої дорогенькі, кущик коштує 100 гривень, але він нарощується, тому що ось такий кущик, бачите, щоб вже був гарний, який можна продати, тому що це дорога вівсяниця, тому що вона того коштує. Отакий кущик 100 гривень. Ну, Валя всі кущики, бачите, поки що нарощує. Поки що нарощує, щоб були гарні кущики. Але деякі, як уже хтось хоче так дуже, ось так як такі, то можна і продати. Ну, це взагалі поки що нарощується. І ці кущики по 80. Ну, ці вже, бачите, більше. Це саме низеньке, вона на мшанку схожа, але це теж вівсяниця. Ну, а ця вівсяниця теж, здається, кажуть, що голуба, але вона трішки інша. Такі кущики коштують 80. Бачите, вже 80 гривень Валя продавала. Ну, тут у неї небагато. Але якщо хтось буде бажати, то ми вам можемо відправити 80 гривень. Оце теж гарні. Ще є в неї десь ось зелена вівсяниця, просто зелена, бачите, вже квітне. Десь було багато, десь в іншій стороні, де трави. Отак. Краса, красотень. Бачите, ну ця дуже-дуже гарна. Просто маленькі ще кущички. Ромашка квітне. Це сама рання ромашка. Вона продається на зріз. Сама рання. Ну, буде інша ромашка, звичайно, там у Валі. Буде інша і жовта якась. Тут жовта ось буде якась. Ну, ромашку треба продавати, коли вона ще така маленька, тому що вже таку ромашку просто відправляти дуже важко. Розумієте, якщо з відкритою кореневою, тому що якщо вам зразу ось такий кущик викопати і відправити, то ще нормально, так? А взагалі-то у Валі хоч земля гарна, вона не розпадається. А в мене земля така, що розпадається, то дуже погано.
Ось іще ромашка висока теж. Бачите, яка висока, гарна на зріз. Це на зріз. Ну і, звичайно, Валіни помідори. Ви це бачите, які у Валі помідори? Ви оце бачите чи ні? Оце такі у Валі зараз помідори. Теж айстри майори, цибуля он яка. Матір Божа, цибуля взагалі. Цибуля, помідори. Ось такі вже помідори вже цвіт випускають. Ну, у неї дуже гарна земля. Дуже-дуже гарна. Тому, звичайно, все у Валі гарно. Вже квітнуть огірочки. Валя підгортає свої помідори. Тут ось шарикові хризантеми. Ой, матір Божа, скільки роботи. Це ехінацеї, мої дорогенькі, дивіться, скільки ехінацей. І які гарні кущі. Да, які гарні кущі. Будуть квітнути, вже починають розквітати. Ось така розквітла красунечка. Ось така. Це з цих ранніх. А взагалі в Валі дуже багато ехінацей. Всі вони дуже і дуже гарні. Це брунери нарощуються. Бачите, люди продають такі брунери. Валя ще їх тільки нарощує, щоб продавати гарними кущами. Оця брунера називається Looking Glass, тому що в неї всі листочки отакі серебристі, як кажуть. Отака краса, мої дорогенькі. Тому, коли будуть квітнути оці красуні, я вам обов'язково зніму, тому що тут краса просто неймовірна. Неймовірна. Зараз я ще покажу вам швиденько геліопсис. От бачите, як на сонці. У мене він, звичайно, не такий, тому що в мене мало сонця. Валя посадила по одній віточці. Просто по одній. Він, бачите, як він гарно розкущується на сонечку. Дивіться, яка краса. Бачите, ось таке воно вже починає розквітати. А у мене ще поки розквітне, то, ну от, по одній стебелинці Валя всадила, і як він гарно розкущується. Всього-навсього геліопсис. Тому, мої дорогенькі, думайте, буде ехінацея, я вам її буду знімати, тому що краси тут дуже і дуже багато. Просто багато. Так, хто замовляв про турецьку гвоздичку, я вам все зняла, розповіла. Тому знайте, що це за рослина. Вона, звичайно, дуже гарна, але вона дворічна, не багаторічна. Ну що, гарного усім вечора, тихої ночі, тому що ця ніч, як і завжди, не тиха. Бережіть себе і бережіть Україну.